Всім привіт! Сьогодні для вас новина, яку ви чекали десять років. Всі власники американських Tesla і не тільки американських Tesla в Європі, які йдуть з чорного списку або unsupported, тобто salvage. Для вас сьогодні чудова новина. Не переключайтесь, будете задоволені. Переходимо до суті. З першого листопада цього року появився новий бюлетень в офіціальній Tesla, в сервісах офіціальної Tesla, який називається Fast Charging Safety Inspection. Наразі і поки що це йде для Model S і для Model три, але як вже пішов процес, то вже його не зупинити, як ти казав. Так що я думаю, що скоро появляться і для Model Y, і для Model X такі самі бюлетені. Після його проходження автомобіль, будучи в чорному списку, будучи unsupported, то salvage, так як вже називайте як хочете. До речі, всі нюанси про unsupported cars можете подивитися за посиланням. Даю його тут, то моє перше відео, яке я найдовше записав його, і наразі воно має найбільше переглядів на моєму каналі. І пройшовши цей Fast Charging Safety Inspection, цю інспекцію швидкої зарядки, ваш автомобіль офіційно Tesla включає суперчарджер. Все. Пройшли ті часи, коли ви робили собі неофіційно, включали ті, ті всі суперчарджери, які вам потім все рівно відключали, робили донорів, робили е, дублікати, відключали автомобілі офлайн і так далі, переставали працювати аплікації, і ви боялися підключити автомобіль онлайн під Wi-Fi, будучи десь біля суперчарджера, щоб вам знову його не виключили. Це все в минулому. Зараз записуєтесь на офіційний сервіс, приїжджаєте, робите цей, цю інспекцію. Якщо автомобіль його проходить, ви маєте офіційно назавжди включений суперчарджер. Але, як звісно, є нюанси. Переходимо до них. Перше, перед, перед цією інспекцією Fast Charging автомобіль повинен пройти High Voltage тест. Це зрозуміло, без цього не дінешся нікуди. І тільки після того, як автомобіль проходить спочатку High Voltage тест, після цього він ще проходить цю інспекцію Fast Charging, і після цього офіційний сервіс Tesla включає вам суперчарджер. Все офіційно, все дорого.
Але назавжди. По розцінкам ви все знаєте. Десь біля трьох тисяч злотих коштує High Voltage тест, біля тисячі злотих коштує інспекція, Fast Charging інспекція для Model S, і десь півтори тисячі злотих коштує інспекція для Model три. Для Model Y, для Model X, як будуть ціни, я вам напишу нижче в коментарях. Ви, будь ласка, теж залишайте свої коментарі, запитання. Це буде просувати відео і більше людей дізнається про цю чудову новину. Дякую. Але є тут і, як той казав, ложка меду в цих всіх розцінках. Я розумію, що три тисячі плюс три тисячі плюс півтори тисячі – це, звісно, немала сума в злотих. Не переводжу вам ані в долари, ані в євро, тому що ви можете подивитися це відео в той самий день, коли я його висвітлю на Ютубі на своєму каналі, а можете побачити це через рік. Тому заходьте в Google, заходьте в Google, клацайте на курс, курс гривні до, до злотого, або там долара, до, або євро до злотого, і будете розуміти, скільки це коштує в тій валюті, якій вам зручніше. Так як я кажу про Польщу, живу в Польщі, відповідно, більше всього, що ви поїдете до Варшави, до Зомбек на сервісний центр, тому що Берлін і Германія не приймають з чорного списку автомобіля unsupported просто, бо мають на це право і цим користуються. Любий офіційний сервіс може відмовити любому автомобілю з чорного списку в, в сервісі. Це ви знаєте, це ви бачили в моєму е, відео про е, чорний список Tesla. Якщо не знаєте, подивіться його, лінк був перед, перед цим. Далі, про ложку меду. Якщо ви вже пройшли, пройшли High Voltage тест до цього, то вам не потрібно його ще раз проходити. І це супер. Всього-навсього ви приїжджаєте на офіційний сервіс, проходите цей Fast Charging інспекцію і вам включають суперчарджер. Це, тобто зараз є багато сімей, які виїхали до Європи своїми Теслами. Все, що їм потрібно, це записатися на сервіс офіційний, пройти цю, цю інспекцію Fast Charging і вам включать суперчарджер. Почалася війна майже рік тому, відомо, Tesla включила, що було на переріз в політиці Тесли і так далі, на Unsupported Cars на два місяці суперчарджери. Майже всіх, всі, хто просив, всі, хто подавав заявки, навіть тим, хто не подавали заявки, були включені суперчарджери. Але, на жаль, це була тимчасова акція тільки на два місяці. Так само, як і на два місяці були включені безкоштовні зарядки на суперчарджерах по е, європейських країнах, які були.
вздовж кордону з Україною. Так що це теж все ви знаєте. Tesla допомагала дуже, і відповідно про це ви можете подивитися відео на моєму каналі. Там декілька було відео, але я так основне вам підлінкую. Будь ласка, запрошую до перегляду. Як ми допомагали українським родинам, які приїжджали на американських Теслах в Європу, і не можна було зарядитись ні на суперчарджері, ні на звиклих зарядних, швидких зарядках, таких як наших польських і європейських Greenway і так далі, тому що не було ні перехідників тип два, ні С Ц С, навіть в деяких не було взагалі чадемо, ані американського, ані європейського. Тому, відповідно, замість того, щоб за годину зарядити до повного автомобіля і їхати далі, люди стояли десь по селам, по зарядним, по заправним станціям і заряджались по, по дві доби, по добі з малими дітьми. Це, звісно, було ем, жахіття. Але це вже зараз вже більше людей знає, знає про ці адаптери, що, як і скільки. Про ці адаптери, до речі, я теж в своєму відео підлінкую вам тут розказував. Хто не знає, будь ласка, подивіться. І невдовзі я запишу ще, ще одне відео, тому що є, є нюанси з цими адаптерами, і ті адаптери старого, старого зразка, які робили в Китаї, в Україні, які не мають фіксації, є небезпечні як для автомобіля, так і для життя власників цих автомобілів, і навіть для життя людей, які можуть просто хочуть украсти цей адаптер або ще щось, і можуть просто наразити і себе, і інших, і на, на небезпеку. Про це буде незабаром ще одне коротеньке відео на моєму каналі, так що підписуйтесь, запрошую і будете, будете в курсі всіх подій. Далі, так як я вже сказав, хто вже має High Voltage тест пройдений, вам набагато буде дешевше включення суперчарджеру, буквально тисяча злотих, і у вас включений суперчарджер офіційно. Ви можете спокійно під'їжджати на будь-який суперчарджер по Європі користуватись. Я розумію, що в Україні дев'яносто п'ять відсотків Tesla це є з Америки, відповідно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків з них є з чорного списку, unsupported. Так що, якщо ви зараз всі кинетесь писати на мейл на Варшавську Теслу, то на сьогоднішній день там і так є черга, так що ви маєте зрозуміти, що трошки треба буде почекати. Але ті, хто в Європі, звертайтесь до своїх найближчих сервісів, вони мають вам допомогти. Якщо вони цього не знають, а будуть і такі сервіси, ви їм просто кажіть, що з першого Листопада появився новий бюлетень, новий сервіс бюлетень, який так і називається Fast, Fast Charging Inspection. Після проходження нього і High Voltage тесту вам його вам мають включити. Основне, саме основне, що, щоб ви розуміли, що High Voltage тест ви не пройдете, якщо ви ще не подивилися відео моє. High Voltage тест ви не пройдете, якщо зробили будь-яку модифікацію з High Voltage системою. Тобто змінили charge port на європейський, не пройдете High Voltage тест, марно витратите гроші на подорож і на High Voltage тест. Які три тисячі злотих, самі розумієте, там шістсот, шістсот доларів – це немала сума. Поїдете додому ні з чим. Відповідно, автомобіль має бути тієї модифікації, які він є. Якщо це американська модель, має бути американський charge port, має бути все, ніякі там не провод... не, ані системи high voltage, нічого не повинно бути, жодних змін. Можливо, можливо, але це не точно. Якщо ви поміняєте модуль C C S і зробите то, але залишите charge port американський, можливо, так пройде, але краще не ризикувати. Самі розумієте, модель S, модель X, як міняєте модуль зарядний, тоді появляється можливість, крім CHAdeMO, ще заряджати автомобіль за допомогою через адаптер неофіційний C C S на Америку, заряджати ще на всіх станціях C C S. Це, звісно, дуже зручно, це в три рази швидше, ніж зарядка від CHAdeMO, але зробити таку модифікацію теж є можливість, що не пройдете High Voltage тест, якщо при перевірці це, це виявлять. Це, тут, це, це теж важливо, щоб ви це, щоб ви це розуміли. Наступний нюанс. Якщо у вас немає connectivity, тобто відтерміновані сертифікати, немає сертифікатів на автомобілі, то теж спочатку треба буде зробити перед тим, як вам зроблять Fast Charger інспекцію і включать цей супер, суперчарджер. Відповідно, спочатку High Voltage тест, потім, якщо вам взагалі не повезло з Теслою, у вас немає сертифікатів, ще потрібно зробити буде відновити сертифікати, які теж коштують біля приблизно три тисячі злотих. І тоді вже після цього вам, після інспекції, якщо ви якщо автомобіль її пройде, включать суперчарджер. Тобто High Voltage тест три тисячі злотих, Connectivity, тобто сертифікати вам зроблять, щоб Tesla могла з'єднуватися з сервером Tesla і отримувати оновлення, і запрацює аплікація і так далі. До речі, чим я рік тому більше року займався, возив українські автомобілі з України на сервіс, організовував High Voltage тест і Connectivity сертифікати і відвозив клієнтам назад вже автомобілі, в яких вже працювали аплікації, приходили оновлення без проблем. І третє, після цього вам вже роблять fast charging, тобто три тисячі, три тисячі і тисяча або півтори, в залежності чи модель S, чи модель три. Ну і сума виходить біля сім-сім з половиною тисяч злотих за це задоволення. Дорого, але коштує того. Коротко все розказав. Якщо є запитання, задавайте, будь ласка. Дійсно, новина дуже приємна, тому що це було дійсно на це, на ці ми, на це чекали ми десять років, і це була одна з основних причин, чому, чому я не радив і ну, не розумів, для чого в Європі купувати американські модифікації Tesla, які предназначені для ринку американського. Я вже там мовчу про відсутність трьох фаз, там навігації, інтернет, модеми і все інше, що можна, звісно, перероблювати і так далі, але це все, ну, головний біль. Ну, про гарантію я вже взагалі мовчу, так що... Але кожен вирішує для себе, що купляє, як купляє, чи відновлює, чи не відновлює, чи купляє після Д Т П, чи новий салона. Але, е, як завжди, мій канал, моя думка тут завжди присутня, так що я вам про неї розповідаю. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого. Якщо ви в Європі, дзвоніть до сервісів своїх найближчих, де ви знаходитесь. Якщо ви в Україні, пишіть до найближчого сервісу біля вас. Це може бути Прага, це може бути Варшава, це може бути, не знаю, можливо, навіть і в Австрії комусь там, але Австрія, Австрія це вже дійсно далі. То, як на мене, найближче для вас це є Варшава. Якщо що, я теж знаходжусь близько в Варшаві, задавайте запитання, якщо, може, потрібна якась допомога, консультація, коли хтось не знає, може мейл, куди писати, пишіть коментарі під цим відео, я вам, звісно, допоможу. Але ви заходите спокійно на tesla крапка ком, там знаходите Contact Us, знайдіть нас, якби, вибираєте Польща, вам показує сервіс в Варшаві, де є, де є і телефони до сервісу, до продажу, і мейли до сервісу і так далі. Так що інформація ця вся є в інтернеті. Але, звісно, любі запитання задавайте. Я буду з радістю вам відповідати. Тим більше кожний ваш коментар піднімає відео вверх по рейтингу. Буде більше переглядів, більше людей дізнається про цю чудову новину. Тримайтесь, надіюсь, скоро все буде добре. Всього вам найкращого.